Маленька я сказала б собі,
Доброго дня! Моє ім'я Марія. Представляю до вашої уваги свій проєкт «Геном пам'яті» або «Головне, що всередині». Ідея мене знайшла напередодні сімейних свят, де ми з моєю родиною згадували свій родовід. Яка кров мені тече, ким були мої далекі пращури. Ці питання не давали мені спокою, і ця тема засіла в голові. Зробити генеалогічне древо допомогли фотографії. Питала у родичів, хто кого ще пам'ятав і знав. Одним словом, збирала інформацію. І відчула, що дуже пишаюся тим, що я тут, в своїй сім'ї, в своїй державі. Бо відчуваю підтримку внутрішнього свого роду та повагу в попередніх поколінь, які своїм життям, передачею своїх генів, надали мені можливість жити та пишатися цими досягненнями, що маємо зараз, тут, на нашій землі. Навіть рисами свого характеру, цілеспрямованістю, любов'ю до народного та природнього, суспільного розвитку я зобов'язана ним. Своїм проєктом я хочу привернути увагу сучасної молоді, однолітків. Знайте себе, не ваш зовнішній вигляд, а саме ваш родовід. Для того, щоб у нас було майбутнє, треба знати наше минуле. Моя родина і мої рухи на цьому шляху надають мені змогу вистояти труднощі та глядіти у світле майбутнє разом з моїми надіями. Наші пращури пережили багато, значить і ми зможемо бути сильніше, чим здається, і вистоїмо всі перешкоди теперішніх подій. Відео складається з невеличких тем, які виокреслюють картини частки життя та мій погляд нібито зі сторони. Особливу увагу я привернула до краси та співучості нашої пісенної мови, щирості слів, те, як моя бабуся передає мені та сестрі сімейні традиції та страви, повагу до дорослих та доброзичливий світогляд. Бо це те, що кожен із нас понесе своїм нащадкам разом з любов'ю до батьківщини, своєї землі та своєї сім'ї. Це те, за що слід триматися, щоб продовжувалося життя роду. Запрошую до перегляду.
сказала б собі дорослі, не припиняй вірити у дива.